Ось це Д Б Ж, яке включає в себе акумулятор літій-ферумний на дванадцять і вісім вольт входної напруги і ємності сто ампер годин. Зарядний пристрій, який працює в режимі сі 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 ві, тобто спочатку він заряджає акумулятор в режимі джерела постійного струму, тобто великим струмом, а потім, коли доходить до напруги закінчення процесу зарядки, він переходить в режим джерела постійної напруги. Потужність цього зарядного пристрою півтора кіловати, тобто напруга чотирнадцять і вісім вольта і та струм сто два ампери. І генератор інверторного типу на півтора номінальної потужності і пікової, пікового навантаження три кіловати. Навіщо я доєднав струмовимірювальні кліщі і ось цей вимірювач потужності, бо індикатор генератора досить сильно бреше. Ось зараз вентилятор перестав працювати у холодильнику. Виходна потужність нуль ватт. Там щось після коми блимає сімсот міліватт. І та ще показує токовимірювальні кліщі, показують трошки вище шести ватт. Споживання в режимі очікування генератора. Ну, досить приємний результат для генератора. Тобто це споживання на керування внутрішньої схеми цього генератора.
Так, висновок який? Ось цей показометр на виході генератора дуже приблизний, тільки є або нема. Можна орієнтуватись. Встановив ось цей ватметр, він показує зміну потужності на виході генератора змінного, змінної напруги двісті двадцять вольт. Струмовимірювальні кліщі показують зниження показ, показів струму, споживання струму генератора від зарядного пристрою. Тобто спочатку, коли компресор тільки, тільки но вімкнувся, струм був десь дванадцять ампер. Зараз вже зменшився нижче дев'яти ампер. Споживання на виході генератора це ж теж зменшилось. Спочатку це було сто сорок ватт, зараз сто п'ятнадцять ватт. А індикатор на виході генератора, а ось зараз зменш-, зменшилось, зменшились покази споживання потужності дев'яносто ватт. Ну, дев'яносто п'ять нема такої цифри. Тобто було, було сто, а зараз дев'яносто. Проміжної цифри там нема. Тобто дуже приблизний, е, цей з'ясував, що сто сорок ватт – це потужність резисторів, які, виявляється, встановлені для відтаювання змерзлої води у холодильниках No Frost.